Друзі, всім привіт! Сьогодні буду розповідати вам про дуже круті комплекти. А саме це раковина накладна та підвісний унітаз. Ви можете побачити, що це все зроблено в одному стилі. Підвісний унітаз – це польський виробник. Сидіння йде з повільним опусканням, як верхня частина, так і нижня. Це виробник Польща, матеріал кераміка, він йде підвісний, а саме головне для дівчат дуже круто, що сидіння швидко зйомне. Тут є ось така кнопка, ви натиснули її, ось так зняли сидіння, тут все помили, почистили. І зараз ось так дуже просто, дуже легким натисканням його поставили на місце. Не треба відкручувати нічого, викликати майстра, це дуже просто та легко. І ось така крута накладна раковина на стільницю. Також матеріал кераміка, виробник Польща. Дуже зараз популярний ось такий стиль. Це білий плюс золото, воно виглядає дуже елегантно, а саме головне дуже стильно. У нас дуже багато різних таких комплектів в різних кольорах та в різних стилях. Переходьте на наш сайт та інстаграм та обирайте для вас найкращу модель.